Аби привернути увагу суспільства до необхідності надання інвалідам рівних можливостей для участі в культурному, соціальному та економічному житті держави, представники клубу для молодих неповносправних, що користуються інвалідними візками, спільно з мальтійцями-волонтерами на Вічевому майдані влаштували показову акцію «Дивись на мене, як на рівного». Участь в дійстві взяли близько тридцяти молодих людей на інвалідних візках. Потрібно двоє, допоможи іншому, стань приятелем. Під такою назвою у червні стартував новий проект Мальтійської служби допомоги. А вже за місяць в її рамках волонтери влаштували для неповносправної молоді цікаву і насичену розважальну програму. Показові виступи, долання перешкод в інвалідних візках активного типу, хокей, настільний теніс і, звичайно, танці. Усе для того, аби довести іншим, що бажання діяти і наполегливість допоможе здійснити мрію кожного.
Дана акція спрямована для того, щоб допомогти людям на інвалідних візках в соціальній інтеграції, а також залучити як по максимуму молодь, щоб вона стала соціально активною.
Що ж до проекту «Потрібно двоє, допоможи іншому, стань приятелем», то він спрямований на створення дружніх пар між волонтерами та молоддю з особливими потребами. Адже для фізично неповносправних це шанс відчути себе потрібними, а для волонтерів – можливість змістовно заповнити вільний час та знайти нових друзів.
Запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче стати волонтером, приходьте до нас, буде цікаво, весело для вас і для ваших друзів.
Впродовж літа акції для молоді з особливими потребами будуть проводитись і надалі. Вже незабаром вони матимуть змогу побачити чудові краєвиди, здійснивши мандрівку сплавом по Дністру.